Рівненщину з робочим візитом відвідала голова комітету жіночого та дівочого футболу УАФ Анастасія Кліпаченко. У минулому гравчиня національної збірної України обговорила з керівниками області та спортивних осередків розвиток і популяризацію жіночого футболу на Рівненщині. Вихованки місцевих спортшкіл, передусім Костопільського ліцею, у різні періоди викликалися до головної збірної та представляли найсильніші українські команди.
Гравчині збірної, вони, як показує практика, з таких міст, як ваше місто, як Волинь, як різні регіони нашої України, де люди живуть футболом, де для людей це культ, пристрасть, і це для нас головне. Ви розкажете про свої моменти, що вас турбує, чого не вистачає, що б хотіли бачити, а ми з своєї сторони розглянемо це і будемо щось змінювати на краще, думаю.
Головною жіночою командою Рівненщини наразі є Костопільська «Погорина», яка виступає у першій лізі. Це колектив, сформований здебільшого з вихованок місцевого спортивного ліцею. У попередні сезони дівчата складали кістяк команди «Верес» у вищій лізі, а також є спадкоємицями костопільської родини.
Це новостворений клуб, який має на меті популяризацію жіночого футболу на Рівненщині і однозначно має стати таким взірцем для інших в області.
Важливою складовою є розвиток дитячо-юнацького футболу, зокрема серед дівчаток. На цьому акцентував увагу голова Рівненської облради та почесний президент ДЮФЛ Андрій Карауш.
У нас є прекрасний досвід і принцип, коли дівчатка і хлопчики в одних командах грають. І правильно, Саш, коли вони в тебе в академії плачуть, що дівчина забила гол, а він <laughs> не спіймав м'яч, то це свідчить, що дівчата в нас з гендерною рівністю, ну, дівчатка, хлопчика, все, все добре.
Серед проблем, які озвучили присутні на брифінгу, необхідність створення таких умов, щоб талановиті юні футболістки залишалися у своїх командах, проведення більшої кількості змагань серед дітей різних вікових груп та уникнення стереотипу, що футбол – це виключно чоловічий вид спорту. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.